Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Продовжуємо трояндову феєрію червня. І тут у мене будуть троянди з цього куточку, без прикрас, можна сказати, або без ідеального прибирання. Тобто я тут частину дещо прибрала, але не все. Тобто лишила після того, як в нас були дощі від такі п'ятниця, субота, неділя досить тривало було волого, підвищена вологість, багато дощів, не грозових, але таких заливних. І, відповідно, ну, частина сортів це відчула на собі, я вам покажу. От є, почнемо з красення Elfe, Elfe на штамбі. Я його дуже сильно обрізала, бо в мене таке бувало, що він, ну, якийсь такий тоненький пагінці чи що, але минулого року я досить задоволена була ним. Зараз він однорідний, гармонійний. І він, що мені сподобалось, були дійсно дощі, оці всі дні він потрішку-потрішку розкривався, але він був такий зелений, зеленючий, от як зелене яблуко, або як ось ще на пупляхах оця зеленкуватість лишилась. От він був дійсно зелений-зелений. Е, квітка була така, це ще не була розкрита квітка на той момент, але вона була вже починала розкриватись. Тобто це не був і такий пуп'янок аж повністю закритий. Частково розкритий, зелений, зеленючий. Я ще думаю, так, треба відзняти, треба відзняти. І оце чергове треба, бери і знімай відразу. Поки надумаєш, поки дійдеш, воно потім вже е, ну, перетворюється, зникає щось або стає вже дещо інше. Тримався він дуже гарно, попри дощі, попри те, що в нього квіти дуже, ви бачите, набиті, такі густі-пригусті. Я б не сказала, що вони важкезні, ні, не важезні, але густі-пригусті. І трималися добре. Єдине, що вчора вже оце, оцей пагін, він не відламався, але я його обріжу, бо квітка тут, бачите, важка, і тут ще два, раз, два, три пуплянки, і він просто, ну, висить донизу, от бачите, не відламаний, висить. І я його обріжу, так, я його обріжу, бо він мені потім після літнього навіть обрізування, все одно мені прийдеться його забирати. І хочу сказати, подивіться на стан квітів. Так, зовнішні пелюстки, звісно, після тих дощів, ось, самі зовнішні, вони дійсно попсуті. Отам видно. Тобто кожна квітка, вона підпсута. Але загалом, от коли відійти, ну, не скажеш, що він якийсь такий дуже сильно постраждав від дощів. Ні, розкривається далі. Пуп'янки навіть, от якщо підпсутий отут пелюсток, все одно відкриється квітка буде непогана. А отам пуп'янок навіть досить нормально виглядає. Тобто загалом, я так подивилась, що мені сподобалось, як він відреагував на дощі. Квіти прекрасні, хмарина, ніжність кремово-жовтуватого кольору, зеленкуватість. Ось тут, бачите, ще залишилася дещо зеленкуватість всередині. Тут взагалі просто неймовірно ніжний колір, аромат, пахощі. Дивіться, яка форма квітки, яка серединка, як все гарно викладено. Ну, цікаво, дуже цікаво, прицікаво. Хочеться її постійно, от, якби, брати до рук і крутити різну сторону.
Е, щоб оця барва, оця, цей колір вигравав і показував вам різні, різні свої відтінки. Гарно. Пелюстки такої середньої щільності, ну я б не сказала, що тоненькі, ні, не тоненькі. І квітка буде триматись довго. Цей сорт тримає квітку досить-досить довго. Ось отак він виглядає дуже гарно, поки що й гармонійно. Я думаю, він ще потрапить в мене в кадр з інших сторін, з інших ракурсів. Louis XIV, новинка зі старовинних, посадила я тільки восени. Поки що квітка досить швидко відцвітає. Сорт, от він такий темно-темно насичений, бордовий, напевно, що схожий до Омажа Барбара або Малікорн, але дещо все одно інший відтінок. Але коли він вже так більше розкриється, то сонце його все ж таки припалює. Ну, ще зовсім молоді квіточки, молода взагалі рослинка, бачите, вон там все обпечено, припалено. Ну і вже ті квіти, я б не сказала, що вони тримаються довго. Кілька днів все ж таки, недовго. Та, бачите, раз і він так підсох. Розцвітає Ivory Yves Piaget. Так, вона би відкрилась трішки раніше, але квітка в неї величезна буде. От величезна. Вона зараз, от дивіться, вона вже мені влазить в долоню. Але це, ну, десь третина, мабуть, її розкриття. Вона розкриватиметься, розкриватиметься, розкриватиметься і підростатиме, підростатиме, підростатиме. Квітка буде велика. Але й вона, якщо буде далі заливати дощі, вона загниється. Бувало таке, що в мене навіть пуп'янки загнивались. Тут наразі пощастило. Бачите, всі пуп'янки, вони розкриються поступово, не загниються. Але таке може статися, що в залежності, як далі буде з погодою, може щось і загнити. <laughs> Вже наросла, метр має висоту, немає прямо аж так густо, дуже сильно квітів, тобто практично по квітці на пагоні. Ну, ось є два пагони, де є п'ять, чотири, а так ось прошу, кожний пагін закінчується на квітку. Ну і так, вона ще дещо поміняється. Ось Summer Song дуже постраждала від дощу, дуже, просто дуже. Вона, оце бачите, всі або оці, або оці, що я лишила, ось, оце все, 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 що зараз камера, оце все, все, воно до дощу вже квітло. І в мене навіть є кілька кадрів, я зняла собі і світлини робила. Ну, вона була в квітах. Вона не була така всипана в квітах, звісно, але її було помітно звіддаля. Але дощі геть то все змили, он внизу видно, там дуже багато змито. Тобто, фактично, все, що було, потрапило під дощ, воно все змилося. До того було пару днів такої, ну, трішечки спеки, теж підпікалася, але не за один день. Все ж таки трішки підгорала, але щось та й лишалося квітувати, не згорала вона за один день. Тому, тому так, поки що з погодою треба ще дочекатися, щоб їй пощастило. Хоча далі вона мені квітне, <laughs> бачите, я навіть не знаю, як її буду обрізати, бо тому що отут пуплянки вже розкриваються. Ось тут ще зовсім малесенькі, вони ще наростатимуть, наростатимуть, наростатимуть. І он там ще наростатимуть, квітнутимуть. Ну, будемо бачити, будемо бачити. Красуня Анна Київська, Ганна Київська, Anne de Kiev.
Що сказати по дощах? Ніби не дуже надто попсували. Є, видно, звісно, що дещо ось квіточка підпсута, тут підпсута, але загалом, якщо подивитись на квітку, ну, я б сказала, що досить гарна, декоративна, досить непогана, вона виглядає непогано. Кущик взагалі просто охайний, гарно, чітко, ось як він себе тримає гарненько. Квітів щедро, тобто кожен пагін закінчується суцвіттям, не одною квіткою, кожний кожнісінький пагін є е, суцвіття. Менш або більше, але є. Чітко всі тримаються, запашна, трипсів не бачу, хоча на інших я деякі вже побачила. Можливо, якщо дуже сильно лазити в кожну там пелюстку заглядати, може є, але ну, не бачу. Отак прямо візуально відразу ось не бачу. Прогортала кілька пелюсток, та. Ну, ні, то не трипси. Так, жуків, до речі, я теж не бачу тут. Вона ж дуже запашна, але нема, може вони на біле не ведуться, було б добре. Ось така Ганна Київська. Красуня, красуня. Квітка величенька, ну велика так, повністю в долоню мою влазить, пагони колючі, листя дуже щільне, таке насичено, насичено зелене, дуже-дуже контрастує з квіткою. Golden Celebration теж, теж трішечки дощик її, звісно, підпсував, підтрусив. Особливо ті пагони, які такі ближче до землі, тонші, ніж деякі. Є такі, вони є товщі, є тонші. То ті, що з тонших, то вони, звісно, взагалі лежали отако повністю. Все лежало, зараз воно трішки піднялось, бо вже й обтрусилися, ті, що нижні, і, відповідно, полегшали, і вже деякі піднялися. Хочу так покрутити вам квітку, показати. Квітка гарна, жуки люблять, запашна, пуп'янки спочатку червонуваті такі є, а потім от оця золотаво-жовтий колір з'являється і далі квітне. Жуки дуже сильно, вон, бачите, псують пуп'янки. Буде квітнути досить щедро. Тобто <laughs> ще от я, я бачу, вже дехто обрізає після першої хвилі в нас ще, ну ні, ще воно, ну, ну, дивіться, все в суцвіттях. Все в суцвіттях, вже є он ознаки плямистості, тобто вже починає хворіти. Lady of Shalott була розкішна. Коли вона почала квітнути, вона вся, от все потрапило перед дощем, воно почало, у мене багато вже кадрів, її помітно дуже здаля, дуже здаля. Е, вона кидається в очі, бо на ній дійсно, я б не сказала, що аж надто всі, ну бачите, скільки тут ще пуп'янків. Просто оце все її пуп'янки, ліс, абсолютно <laughs> ліс пупляхи, і відповідно, але і квітла вона вже було багато на момент дощі, багато було розкрито. І, відповідно, це все струсилося. І зараз вона вже вигляд має кращий. Тобто в понеділок, коли ці дощі припинилися, пішло сонечко перше, стало вже тепло, вона вигляду взагалі не мала. Тобто квіти оці ще були там на піврозкритті або в пуп'янках, а все інше було отаке, зовсім обтріпане, ось ніяке. Отакого дуже-дуже багато. Тут я мушу взяти відро і конкретно біля неї, не знаю, хвилин десять, мабуть, визбирувати то все. Ну, з неї і ще з Golden Celebration. Але от зараз це вже другий чи третій день сонця і спеки, все, вона вже розкрилася, вібрала в себе, ну, показала свою красу. І от уже можна її знімати, і можна вже її показувати, і знову вона вже помітна. Але перед дощем її було дуже-дуже і прекрасно здалеку помітно. Мокароса, зараз я підійду ще ближче до неї. Дуже сильно вона в понеділок після дощів, вона надто була отака взагалі. Ось. Оце були всі, майже всі такі квіти, дуже погані, ну не гарні зовсім. Тобто якраз те, що вона починала відкриватись, це потрапило на дощ. І всі квіти попсувались, ось бачите. Але потім ті квіти, які були, напевно, десь у такій стадії, плюс-мінус піврозкриття, вони розкрилися, і ось зараз вони непогано виглядають. Якщо заглянути знизу, видно, ось бачите, видно, що були дощі. Але от зверху дивишся прекрасно, ніби досить непогано виглядає. Квітка велика, пелюстки середньої щільності. Ось оця дуже гарно виглядає, вона дійсно потрапила, значить, можливо, вона в такому стані була, коли були дощі, але вона не потрапила під час роз-, ну, вже в розкритому стані в дощ, тобто вона і декоративність зараз тримає. Ось ті, що тільки розкриваються, дуже і дуже гарно виглядають. Хоча, якщо подивитись на пуп'янки, а ну, який то показати вам, ну є, є, бачите, видно ось тут ось такі п'ятна, тобто вже видно, що зовнішня пелюстка буде дещо, ну, підпсута, але загалом квітка, вона, скільки вона відкривається, робиться великою, і вона ховає ті всі зовнішні пелюстки, тому вона матиме гарну декоративність. І от Лув'яна, я то її посила поруч, бо мені подобається таке поєднання кольорів, але <laughs> Лув'яна відстає по квітуванні все ж таки. Там кароса швидше розкривається і нема того ефекту, що я хотіла добитися. Ось, бачите, дещо підпсуті. Видно, що пелюстки деякі дещо підпсуті. Кущик непоганий цьогоріч. Гарно наріс. Минулоріч я не мала якось його змоги відзняти, чомусь погода якось не складалася. Цьогоріч вже є змога, він дійсно гарно підріс. Деякі там ознаки враження вже є, але надіюся, що цьогоріч покаже себе. І, до речі, то, бачите, і туди він поріс, і он там на задньому плані аж є, це вже аж біля <laughs> Лув'яни, реально, вони там, якби вони квітли разом, було б цікаво. Лув'яна би мала такий віночок, круг макароси. Було б цікаво. Ну і ось Golden Celebration. Жовтий з кавовим, цікаве поєднання. Люблю таке, мені подобається. Ну і Lady of Shalott теж помаранчевість така з жовтим і з макаросою, з такою кавовістю. І білий, білий з кавовим теж мені, на мій смак, подобається. Пасує. Що тут у нас ще красиве? Cinco de Mayo. Cinco de Mayo такого звіддаля стану, щоб ви подивились на кущ.
Дуже яскравий. Він перед дощем почав квітувати, перед тим затяжною вологістю. Так, те, що потрапило під дощ, воно попсувалося. Ось ці суцвіття, ну не так суцвіття, деякі суцвіття, але квіти. Ось тут суцвіття, там, тут квіточка окрема, там он пару квіток. Так, вони вже ніякі, їх треба забрати, ті пелюстки, і все, треба просто поприбирати. Але загалом, якщо так звіддаля дивитись, то видно яскрава соковинка, яскравий кущ, не видно тих деталей підпсутості, тобто ефект все одно лишається, він яскравий, він такий соковитий, акцент далі на цьому, на цьому кущеві. Дуже густо всіяний квітами. Коли ж я посадила двадцять першого восени, мабуть, двадцять першого восени. Минулий рік він був, ну, помітно такий менший і не такий щедрий. Звісно, що цього року просто вже, от, просто реально дуже щедрий, густо всіяний квітами. Кожне суцвіття – це цілий букет. Суцвіть багато, пагонів багато, тримається гарно, відтінки різні, в залежності від погоди, чи то перед дощем, чи то перед заходом сонця. Думаю, зранку взагалі <laughs> теж інший відтінок, але я не буду <laughs> поки що дуже рано вставати, щоб знімати. От. Квіти напівмахрові. Так, от така, от така от краса. Колючий, колючий, пагони колючі. Minerva, так, оскільки вона починала майже, була з перших вже, ну, можна сказати, що так, скоро прийде до завершення її хвиля. Я бачу, що от лишилося ще оце одне суцвіття. Не знаю, як воно розкриватиметься, буду бачити, але от це фактично останнє. Ну, тут ще є от пару пуп'янків, отам доквітне, тут доквітне. Тобто вже загалом можна сказати, що вона з таких раніших, раніших сортів, які швидше починають. Ось тішила вона мене, дуже багато вона мене мелькала, і окремі відео я знімала, дуже задоволена, що я її пересадила. І ось оце, оце, це найвище суцвіття, воно десь до метра вже є, десь сантиметрів, мабуть, вісімдесят. Ebb Tide також, він був теж перший, і він уже теж, хоча та яке він уже теж, ні, <laughs> не туди глянула. Ні-ні, тут ще буде і буде. То Minerva все ж таки просто менша поки що за розміром, оскільки я тільки восени сюди пересадила. Ebb Tide тут з дев'ятнадцятого року, тому він більше за розмірами, він в ширину вже точно має метр, але висоту наразі, ну, так візуально, та, що в висоту, що в ширину. Цей більший пагін, він десь теж до метра вже, можна сказати. Тут ще має, обіцяє бути багато і багато, але я не пам'ятаю, чи він скидає. Ні, мені здається, він не скидає. Тобто він, ну, має силу розкрити ці пуп'янки дуже гарно. І от вийде так, що основна маса вже відквітне, та перша, з першої такої, першого квітнення. Тобто це вже фактично на стадії відцвітання. І ось тоді <laughs> буде як ніби друга хвиля, вже ось будуть розкриватися оці наступні суцвіття. Індиголета. Хто зна, хто зна. <laughs> Може так я так, хто зна, хто зна, і три крапки поставлю. <laughs> Ну, я її тримала, бо дійсно дуже гарний лавандовий колір, але я дві красуні лавандові посадила, цьогоріч мені подарували. І я, та, не знаю, мабуть, що я все ж таки буду звільняти місце, пробувати на щось інше. Ну, взагалі я не застала квітку. Один день якось мені вдалося відзняти, в день дощовий, просто між дощем він припинився, я скоро вибігла, щоб хоча б відзняти квітку. Ну, все. Пахне дуже гарно, але що ж то за декоративність? То ось, ну, це вже все не буде. Тут не буде гарного. Ну, тут, ну, з натяками. То вона розкриється, в принципі, серединка буде гарна, але загалом, вон там, бачите, все, все, все попсуте абсолютно. Тут жук, ну, таке, не знаю. Не знаю, мабуть, що прийдеться щось інше пробувати завести. Мір'ям лиш-лиш, Big Purple лиш-лиш і Twilight Zone. Це в мене просто цьогоріч, ви самі вже <laughs> помітили, може я і надто забагато. Вже перші, ті, ті перші, якими я так милувалася, я вже їх забрала, зібрала. Звісно, дощ попливав на них, особливо он, ті, що вже починали квітнути. Бачите, деякі пагінці трішки слабші, вони лежали, але потім попіднімались, набралися сили і вже квітне. От, до речі, оця сьогодні зранку тільки розквітла, а вже ось біля неї потрішку розкриваються. І ось я сьогодні дійсно я робила світлину, була тільки вона розкрита, та центральна. Кущ дуже мене порадував, гарненький, набирає сил, кореняється, і ось, ну, тут ще буде, і буде, і буде. Навіть ці квіти, вони ж не один, ну, вони дійсно тримаються не один, а й вони, ну, дні, мабуть, три вони тримаються, три-чотири. Треба якось послідкувати, але як то все записувати, <laughs> собі занотовувати. Тримаються непогано і, відповідно, суцвіття, тобто навіть якщо відквітне, і коли відквітне ця центральна квітка, ось уже буде три там фактично, потім наступні. Ну, тривалого квітування сорт, тривалого і тривалого, і ще хвиля в нього буде і буде і буде. Так, вже не показує він мені той ефект кольору, який на початках показував. Хоча, ну, він показує, просто я вже, вже багато розквітло, і я вже не так ходжу біля нього одного, <laughs> біля свого сорта, і не знимкую його кожні півгодини, коли там сонце змінить трішечки за хмарами чи не за хмарами. Але так, колір помітний, квітка помітна, квітка побільшала, от, вона дійсно побільшала, погустішала. Ну, видно, що вже сорта. Хоч він, це і другий лише сезон на цьому місці конкретному, але вже, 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 вже йому тут дуже і дуже добре, дуже і дуже пасує. Краса, краса. І поруч Паріс, Паріс. Так, оце такого плану я заради цього купила цей сорт. Він показує неоднорідну квітку, мається на увазі неоднорідний колір пелюсток.
І, відповідно, так, це молоденький, звісно, це лише от це друга квітка, а це третя квітка. Тобто він ще не зміцнений сильно, він ще буде більше розростатися, більше набиратися сил, коренева буде більше розростатися. А на наступний сезон, я думаю, він це покаже. Цьогоріч, так, вже є оці от, ну, мазочки, оці відтінки, які я очікувала від нього, але, звісно, це ще не надто повна краса цього сорту. Мадам де Knorr. Тут теж дощі попливали, попливали на неї. Все, що потрапило під дощ, було отаке. Оце все вийшло після дощу, отакого ось, отакого ось вигляду вона мала. Тобто це все було під дощем. Тобто частина така досить велика квітів попсулася. Але сорт щедрий, шраб, старовинна троянда, дуже запашна, її прекрасно в букети ставити. Ось оцю я візьму і обріжу, бо щось тут, бачите, заслабе, воно все похиляється. Я її обріжу, собі поставлю біля себе десь, вона дуже запашна. Оце воно попсуте, але загалом, коли квітка така, то дуже гарна. Дуже гарна викладка, викладка пелюсток, гарні кольори. Він такий ніби й насичено рожевий, але взагалі всередині навіть присутні такі світло рожевуватіші відтінки пелюсток. Ну, мінливість деяка є, деяка є мінливість. Квітне він суцвіттями, дивиться чітко догори. Взагалі чітко догори, за винятком ось отаких дещо, можливо, невдало я обрізала його і за тонке суцвіття. Але загалом всі квіти дивляться догори, не похиляють свої голівки. Гарні такі, де то показати вам, щоб ви побачили. От і збоку ще ось така форма чашоподібна, суцвіття щедрі. Квітка тримається непогано, хіба от за винятком підвищеної вологості, то буде, звісно, що втрачати швидше свою декоративність. Багато ще буде квітнути і квітнути, квітнути і квітнути. Golden Border красуня, молодесенька, але вже ось дивіться, скільки вона вже мені показала. Жук, тікай. Скільки вона мені вже показала? Раз, два, три суцвіття вже практично відцвіло. Це четверте останнє. Це перше її квітування, я її посадила восени. Тут вона цікава тим, що різна, різна якби, відтінок жовтої барви. Є таке, особливо після дощу, вона така аж світиться, вона розкривається, світиться жовтим зсередини, як ніби там ліхтариком хтось підсвічує. Потім вона робиться така цитринова, ось цитринова така темніша, а потім світліша. А поруч Депоти де Бедрос, це перші, перші квіти, весною вона посаджена. Я спеціально так посадила, мені підказали, і дуже мені сподобалася ця ідея. І так, він теж цей колір, Депоти де Бедрос, він буде дещо мінливий. І так, мені така гармонія подобається, бо тут, бачите, якщо подивитися, він не є чисто рожевий чи кораловий, там жовтуватість підсвічується. І поруч Херсонес, теж червоно-малиновий колір, дуже цікавий, дуже гарний. І Погризаний жуками. Ну, квітка така класична, чайно-гібридна. Це напіввитка рахується. Напіввитка, я думаю, та шраб десь так. Десь так. Але хвороблива, хвороблива. Раз, два, три таких отаких потужних, потужних пагони мені вигнала. Ну і ось іще нарощує потенціал гарний в неї. Night Owl. Night Owl, Night Owl. Красуня. Я б не сказала, що дощ на неї сильно вплинув. Звісно, те, що було в дощі, потрапило під дощ, та воно вже ось ну, відцвітає, пройшла його пора. Але те, що е, після дощу почало відкриватися, особливо суцвіття, отакі ось новенькі, молоденькі, то ні, вони ще, вони ще квітнуть, вони дуже запашна, вона, от дійсно, я працюю тут біля них, е, дещо переробляю, може, бачите, пісок у мене насипаний, то не спе-, <laughs> ну, без такої якоїсь конкретної задумки, то просто я тут дещо переробляю. І тому я тут багато працюю протягом тижня, і мені від неї йде дуже гарний шлейф від цієї красуні. Ось, о, о, тут, о. Тут гарно, гарно, гарно квітне. Вона буде ще щедріша, насправді, бо ось, бачите, ще скільки суцвіть, вони ще повідкривають свої квіти. Красуня, яку я дуже хотіла. Старовина мала бути мадам Ісаак Перейра, але я вже знімала так, це паради. Швидше за все, по таких характеристиках я зрозуміла, що це паради. Ну, я її переселю звідси, ну, все ж таки хочу мадам Ісаак Перейра. Яка б та парада гарна не була, ну, я хочу мадам Ісаак Перейра. Але то, бачите, ось подивіться вживу. На паради теж раз вона в мене є. Хтось, може, шукає. Ось який відтінок, яка квітка, квітка величенька. Але в мене всі квіти дивляться догори. Тобто воно, воно хоче, я так розумію, такого підв'язування, щоб, ну, десь отакого плану ви підв'язуєте, і квітка, отак підв'язуєте, і квітка плюс-мінус дивитиметься на вас. Думаю, що так. Е, що тут в мене ще? Гіпноз розкривається. З новинок. Французьке плаття. Я вам показувала Ля Рубеля Фран... Франкесе. Я знімала її в японському, <laughs> якби, відео про японські троянди. Але вона тоді тільки розквітала, розцвітала. Зараз вона вже цікавіша, звісно. Ну, гарна, гарна. Колір цікавий. Та взагалі японки, я думаю, що вони, можливо, що вони для нас не є так аж надто поки що заселені в наших садах, але вони приваблюють до себе, привертають увагу. От цікавинка, цікавинка. Дійсно, колір цікавий, форма гарна. Колір, ну, коли там дощ, перед дощем, він ще робиться насиченіший, темніший, чи то при вечірній погоді. Ось така красуня. Ще молоденьке квітування, лише починає, але буде, буде, буде й буде. Перші квіти вже відцвіли, дві, три, та, ні, більше, більше. Але ще буде мене тішити ця красуня. І ось покажу ще вам Lady of Shalott з іншого ракурсу. Ось, бачите, це все вона, вона, вона. Там Мокароса, краса.
І Міябі поруч красуня, Міябі теж розцвітає. Ну, попсута, попсута. Погода її підпсувала, на жаль. Ось хіба цю квіточку. У нас вона розкрилась сьогодні. Ну та, це ще не її. Ні-ні, це не її ще краса. Не її, ні. Просто покажу, що є, яка вона може бути, але насправді не треба, ну, не можу сказати так, що дивіться, яка вона зараз. Ні, це ще не її краса. Вона дещо потрапила в дощ, і от видно, ось оці пуплянки вже, ну не пуплянки, а напіввідкриття. Видно, що воно попсуте, відповідно, вона не буде такою гарною, якою вона може бути, якою вона є звична для нас з відгуків, зі світлин. Насправді вона буде гарніша. Це точно. Ну і Жак Картьє. Ага, Жак Картьє, ось о, я не знаю, не дуже сильно я вам покажу, бо він вже відцвітає ось. Тут уже залишки його. А тут, а тут, а тут, а тут ще пару квіточок заховалися, заховалися пару квіточок під листочок, і вже мене фактично він потішив. Потішив своєю ніжністю рожевого кольору, пахощами, гарний аромат старовинної насиченої троянди, гарне листя таке матове, як на першу річку, бо я його восени посадила, квітнув досить-досить щедро. Дуже я так задоволена. Але в мене і був, якби, я й очікувала від нього, що він мене потішить точно. І він мене потішив. Ось такий компактний маленький кущик, який мене встиг порадувати. Не пам'ятаю, чи воно другий раз квітне, мені здається, та. І ще одна новинка Royal Piano. Royal Piano. Вона, ну, це сама перша квітка, і от видно, що колір червоний, але він дійсно відрізняється від піано. І, і, і форма якась трішечки інша, але це перша квітка, це ще рано визначати і казати напевно, побачимо, як буде далі. І особливо, коли розцвітуть оці ось наступні, тут є ще пару пуп'янків, пару суцвіть. Так, деякі навіть в суцвіттях, не лише в одному пуп'янку. То я ще порівняю, візьму з піано квітку і прикладу, наприклад, порівняю по кольору, по формі, побачимо. Але перший рік все одно це не показник. Ось така красуня Royal Piano. Така прогулянка. Вам дякую за увагу. До наступного відео. Всім па-па!